Агрус-один з найпопулярніших плодових чагарників в садах України. Раніше вирощувати його було складно через безліч дрібних шипів на гілках. Але зараз виведено багато нових великоплідних сортів взагалі без шипів або з рідкісними м'якими колючками. Агрус-морозостійка культура, тому його можна вирощувати практично у всіх регіонах України. Це невибаглива рослина, ягоди якого багаті вітамінами і корисними речовинами. Посадку агрусу навесні можна починати, як тільки відтане земля. У більшості областей України саджанці висаджують в кінці квітня. Цього року синоптики прогнозують ранню весну, тому скоро настане час, коли можна буде посадити агрус в саду. А значить, саме час поговорити про особливості посадки і догляду за саджанцями в перший рік. Перш ніж розповісти про тонкощі посадки, нагадаю, що агрус в основному перекресноопиляємая культура. Тому для хорошого врожаю краще садити поруч два-три кущі. Ідеально вибрати кілька сортів з різними термінами дозрівання, але так, щоб хоча б два з них цвіли одночасно, наприклад, два ранніх, два середніх і два пізніх. Плюси і мінуси весняної посадки. Саджанці агрусу можна садити і навесні, і восени. Приживлюваність у цієї культури майже стовідсоткова. Весняна посадка прискорює початок плодоношення як мінімум на рік. Завдяки весняному і літньому підгортання вже в перший сезон активно утворюються додаткові корені і нові пагони із сплячих бруньок. Ще один плюс: навесні ґрунт насичена вологою, тому в жарку погоду не доведеться часто поливати кущі. Мінус – дуже короткий проміжок між готовністю землі і початком сокоруху, адже листя у агрусу з'являються рано. Але це не стосується саджанців із закритою кореневою системою. Їх можна висаджувати навіть на початку літа, так як укорінення проходить швидко. Терміни посадки агрусу. Україна – велика країна, тому терміни посадки в різних регіонах можуть відрізнятися. На півдні агрус садять в кінці березня-початку квітня. У центральних і північних областях найкращий час – кінець квітня, початок травня. Вибір місця. Агрус добре росте на злегка піднесених, сонячних ділянках, але і в легкій півтіні дає хороші врожаї. Не переносить близьких ґрунтових вод і підтоплення. Якщо ділянка в низині, краще посадити кущі на горбки висотою і діаметром шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Враховуйте, що агрус – довгожитель. На одному місці він може плодоносити більше шістдесяти років.
Підготовка саджанця. Саджанці із закритою кореневою системою готові до посадки, їх просто перевалюють в яму з грудкою землі. Саджанці з відкритими корінням потрібно підготувати, обрізати надземну частину до сорока п'яти-п'ятдесяти сантиметрів, замочити коріння в стимуляторе росту. Садити їх можна тільки до розпускання листя. Підготовка ґрунту. Агрус не надто вимогливий до ґрунту, але краще росте на нейтральних або слабокислих, пе ейч шість з половиною, сім, родючих, пухких ґрунтах. Важкі глинисті і кислі ґрунти потрібно поліпшити, внести доломітове борошно два кілограми на шість квадратних метрів, потім додати компост і пісок по два відра на квадратний метр. Для посадкової ями приготуйте суміш з верхнього шару ґрунту, компосту і піску в пропорції один до двох до двох. Хороші і погані сусіди. Не садіть агрус поруч зі смородиною і йоштою, у них спільні хвороби і шкідники. Хороші сусіди – малина, жимолость, городні грядки або картопляне поле. Посадка, покрокова інструкція. Викопайте ями глибиною і діаметром п'ятдесят — п'ятдесят п'ять сантиметрів на відстані два-два з половиною метри один від одного. Чи не саджайте агрус впритул до паркану, відступити не менше трьох метрів, інакше кущі будуть в тіні, що знизить врожайність. На дно ями покладіть дренаж збитої цегли або щебеню шаром сім-вісім сантиметрів. Заповніть яму на одну третину підготовленої почвосмесю, додайте дві столові ложки суперфосфату, півтори ложки сульфату калію і літрову банку золи, перемішайте. Встановіть саджанець вертикально, на відміну від смородини, яку садять під кутом, і засипте землею, ущільнюючи, щоб не залишалося порожнеч. Кореневу шийку заглибити на п'ять-шість сантиметрів, це стимулює зростання нових пагонів. Добре полийте і замульчуйте пристовбурні кола соломою або травою. Догляд після посадки. Полив. У перші місяці поливайте двічі на тиждень по дві лійки на кущ. У спеку через день. Дорослим кущах вистачає одного поливу в тиждень. Добриво. У перший рік влітку підгодовувати не потрібно, вистачить добрив, внесених при посадці. Восени, в кінці вересня, внесіть мінеральне добриво для плодових чагарників. Формування. Починайте на третій рік. Залишайте по два найсильніших втечі кожного віку, однорічні, дворічні і так далі. Підготовка до зими. Дорослі кущі зимостійкі, а молоді в першу зиму потрібно утеплити, замульчувати пристовбурні кола листям, шар сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів, і вкрити ялиновим гіллям. Тепер ви знаєте, як правильно посадити агрус навесні. Вдалих урожаїв!